Козирожки, мої улюблені козирожки. Давайте дивитися, що вас чекає у червні місяці. І я козиріг також, і мені ну дуже цікаво дізнатися свій прогноз на червень місяць. Давайте подивимось, якими ви будете саме емоційно у червні місяці. Прогноз тільки для вас, тільки для мого улюбленого знаку. Емоційно, козирожки, що ж таке у нас з вами? Тому що п'ятірка чаш, вона говорить, що ми дійсно можемо переживати. Для нас це, можливо, трошки не притаманно, що ми взагалі можемо бути занадто у цих емоціях, але дійсно може прокинутись у нас оця надмірна чутливість. Ми будемо все сприймати близько до серця. Ми дійсно можемо переживати. Емоційно ми будемо, можливо, навіть у такому розочарованому, трошки розбитому стані. Але знаєте, що це, знаєте, такий кризисний стан, але який завжди для вас є точкою росту. Можливо, ви просто будете розбиратись в собі, можливо, ви просто будете, знаєте, як шукати якісь нові відповіді, да? Ну, в собі, інсайти. Да? І це про те, що дійсно, можливо, щось або хтось вас розочарує, можливо, ви, знаєте, от будете проходити якусь таку внутрішню трансформацію, і це насправді приведе вас потім до покращення, до зцілення. Да? Ви якраз будете, можливо, це стосується якихось, не знаю, консультацій, інструментів якихось, да? Ви там, не знаю, підете на цвяхи, підете до психолога і будете розбиратися в собі. Можливо, це якраз про болюче розставання, можливо, це якраз про, ну, втрату тих людей, роботи, я не знаю, втрату якогось такого аспекту у вашому житті, який приносить вам більше негативу, і ви якраз будете його відпускати. Дійсно, емоційно багато буде переживань, емоційно буде навіть такий стан, ну, не те, щоб виснаження, да, а болю, може таки буде по п'ятірці кубків, але це зміни. Будь-яка п'ятірка – це шанс до змін. І я бажаю, щоб так у нас з вами і вийшло. Давайте подивимось, що буде у стосунках тоді. Можливо, це дійсно про стосунки, про сепарацію, про розставання, про переломні моменти, конфлікти. Не знаю. Давайте подивимось, розмовляюча колода сьогодні, що буде у стосунках у козирожків у червні місяці. Так, <laughs> я думаю, що це воно. Це про стосунки, друзі мої. Тому що 18-й аркан місяця у ваших стосунках, він от якраз перше, що дає, те, що ви заглиблюєтесь усередину себе, дійсно у вашу душу, і починаєте там копати. І починаєте копати іноді настільки глибоко, що не варто було, знаєте, починаєте надумувати і накручувати, починаєте якісь ілюзії у своїй голові вибудовувати, якісь повітряні замки, починаєте постійно, знаєте, знаходити цей негатив. І от цього робити, звісно, не потрібно. Завжди у стосунках у червні намагайтеся прояснити, вивести на правду. До речі, це може дійсно бути вказанням про зради, про обмани, про хитрощі і також про самообман. Да? Тобто і вас можуть, звісно, да, так, ну, тримати на повідку і обманювати. А можливо, це про вас, про те, що ви будете у такому стані, що ви більше переживаєте, ви більше накручуєте, ви більше, оце, знаєте, там ревнуєте, ніж насправді там в реальності щось погане є. І тут дуже важливо проясняти, виводити на чисту воду, розмовляти, да, якби, ну, на комунікацію виходити, не закритися і постійно думати, да, там, який там поганий у мене хлопець чи дівчина, а ну, розбиратися у цьому і розбиратися, ну, з позитивом, да, з тверезим розумом, чого не вистачає по 18-му аркану місяця. Ось. У стосунках це дійсно може стосуватися колишніх, це дійсно може стосуватися того, що ви ніби захочете повернутися у колишнє, і оце, що ви колись пережили, да, можливо, от було вже розставання, ну, ви розсталися, але ви все одно захочете ще більше пережити цю кризу, да, якби і щось там, не знаю, можливо, як відновити, да, ваші стосунки. Це, звісно, може бути про те, ну, просто я вже так поєднала і більше бачу це у негативі, ось, але у плюсі 18 аркан місяця може давати, звісно, і ніжності, звісно, і теплоти, да, от такої якби душевності у стосунках. Це також може програватися, але більше, да, от якби я считала з цією п'ятіркою кубків, бачу, що буде дуже багато переживань, дуже багато буде, знаєте, якихось таких накручених ваших моментів у голові, у серці. <laughs> Тому дуже прошу вас залишатися свідомими, дуже прошу вас залишатися все-таки приземленими, щоб занадто не переходити у цю, знаєте, надмірну чутливість. Ось, і тоді все буде добре. Але у стосунках ми зрозуміли, що цей, коротше, емоційний стан такий розочарований, дійсно, можливо, і за зради, можливо, із-за обманів, можливо, із-за того, що ви будете так себе накручувати, можливо, хтось з'явиться у вашому житті з минулого, або ви захочете туди повернутися. Ретроградний Меркурій давно закінчився, не знаю, чому так, але ви знаєте вашу пораду, да? Прояснюйте думки, не ведіться на ці провокації. Так, давайте про фінанси. Матеріальна стихія все-таки, да, що буде у червні у козирогів у фінансах? Ага, ну, друзі мої, ну такий червень у нас буде, знаєте, важкуватий. Тому що і у фінансах, знаєте, я зрозуміла, <laughs> я як козиріг у травні, роблячи цей прогноз, я зрозуміла, це все абсолютно навіть не стосується різних сфер у вашому житті. Це стосується, в принципі, по факту про вас, про вашу особистість. Ви дійсно можете дуже багато переживати, дуже багато можете, знаєте, як накручувати, надумувати і, да, от із-за того переходити у такий кризисний стан, кризовий стан, переломний момент у своєму житті, але в якому ви дійсно можете розбивати собі серце, у якому і у стосунках ви можете нарешті додуматись, да, що, блін, а я насправді не таких стосунків хочу, а я насправді не таку людину хочу поряд з собою бачити. І у фінансах ви можете розуміти, що а я не хочу так більше працювати, я не хочу у такому форматі більше працювати, таку заробітну плату мати, я не хочу цього. Да? І ви будете бачити вашу проблему, да, зріти у цей корінь, і це буде дійсно вам розбивати серце, це буде дійсно приносити вам негатив у життя. Але по трійці мечів це, розумієте, це карта росту, це карта болю, але із-за того, що ви дійсно правдиво побачили своє життя, подивилися правді в очі, і з цього моменту починаєте змінюватись, починаєте рости, розвиватись, ставати сильнішими, мудрішими, але, звісно, без такого трансформаційного і іноді кризового моменту неможливо. Тому, ну, от розумієте, я думаю, що це не тільки в одній сфері програється. Звісно, раджу, щоб хоча б в одній, але я думаю, це у козерогів буде такий прям, знаєте, емоційний посил, що ми нарешті захочемо копати в собі так глибоко, нарешті захочемо розбиратися, і нарешті ми отримаємо якісь інсайти, які, <laughs> вибачте, будуть розбивати нам серце, дійсно будуть, ну, приносити нам розочарування, біль, але ми з цього зробимо точку росту для себе і станемо ще кращими. Угу. Вау! Ну і давайте ще пораду для вас, зараз я карти переверну. От бачите, який все-таки трансформаційний місяць червень. Я би не подумала одразу. Давайте пораду для нас тоді, для нас з вами. Вау, це напевно, такий дуже доленосний розклад саме для козерогів. Порада, порада, порада. <laughs> Туз жезлів. Ну, друзі мої, це про початок. Це про початок, ну, це дійсно початок стосунків нових, да, можливо, відпустити, нарешті пройти цю сепарацію, от спіймати, да, цю іскру, це бажання почати все заново. Це також і про фінанси. Тузи, вони завжди говорять про новий початок у вашому житті, про новий шлях, на який ви, якщо перейдете, вас чекає дійсно багато щастя, успіху, насолоди від життя. Да? І дуже, дуже класно, що насправді ми пройшли цей, да, якби процес трансформації, ми розбиралися в собі, ми працювали більше з головою, з почуттями, і ми прийшли до наших бажань, що у нас нарешті, да, от порада для нас мати нові бажання, мати якісь нові, знаєте, імпульси, от, щоб народжувались у нашій, знаєте, душі, серці. І це класно, це мій улюблений <laughs> розклад, можна так сказати, тому що по тузу жезлів ми дійсно можемо нарешті виходити у щось нове. І я бажаю, щоб ці зміни принесли нам тільки найкращого життя. Дійсно, це був такий початок для нас, дуже доленосний, дуже успішний, щасливий. І порада для вас якраз йти за цими новими перспективами, бажаннями, імпульсами, не залишатися у минулому, не залишатися жити, як завжди, да, як у минулому, а йти у нове. Така для вас порада від карт Козероги на червень.